20 грудня Київська біблійна церква «Голос» перетворилася на місце великої різдвяної пригоди. Цього дня ми підготували для дітей та молоді особливу програму, яка провела їх крізь ключові моменти народження Христа. Ми детально відтворили шлях віри, зустріч із мудрецями, які шукали істину, розмови з пастухами та складний вибір перед обличчям Ірода. Нашою кінцевою зупинкою став хлів – місце, де велич зустрілася з простотою, а світ отримав надію. Ми хотіли, щоб кожна дитина зрозуміла – Ісус – це і є сенс Різдва. Після духовного напуття та спільних дарунків Спасителю ми перейшли до святкових привітань. Кожна дитина отримала подарунок на згадку, а головне – запрошення на наші щонедільні підліткові зустрічі. Дякуємо всім, хто був із нами. Чекаємо на нові зустрічі в стінах нашої церкви.